Прийшла я сьогодні, вийшла на прогулянку, таке сонце світить. Доходжу до каштанів і остановилася. А вони гудуть. Гудуть, де наче вулик тут. Оце, думаю, да. Боже, з усього району бджоли сюди прилетіли. Та ще й соловей розспівався десь тут. Ух, а високо як. Високо ж високо. Оце гудуть. І соловейка послухаю. І сонце світить, світить. Ну і співак. Десь там у вишині сидить і співає, співає. Присіла я на лавочку, послухаю весну. Ох і гудуть. Ох і гудуть. Ух, це я вже зійшла з своєї автобуса, іду додому. Зупинилася на минуту, а тут під лісом вже воно, з цієї сторони ліс, а тут каштани. І тут, як у вулику, як у вулику. Яка красота, га? А в лісі солов'ї. От піти б у ліс, вибрати часок та піти в ліс, да? Жучка. А яка хороша вона тут. А як вечором тут чи вночі, то тут ніхто не ходить, бо вони оці собаки, оце ж лікарня тут. Вони нікого не пускають. Щіпом воно. Так, вперед додому.
Фух, от і добре. Добралася до хати. Полем, полем, огородами. Так і добралася. А сонце вже високо, а дома ще роботи стільки. А я півдня прогуляла. Ну нічого, щас зробимо та невеличку розпаковку. Та треба щось поснідати. Та за цей час, може, й відпочину. А там приступлю до своїх обов'язків. Ну, якось так. Ой, то ж прийшло вже. Щось я втомилася. Ну, принесла, сьогодні буду борщ варити. Я поки йшла, там на кухні заходила ключа брати, то я на газ поставила вже каструльку із м'ясом на маленький вогонь. Нехай воно там починає варитися. А я вийду доварю швидко і швидко. Бо капуста в мене молода, така гарна капустинка. Тепер буде борщ. 30 гривень така капустинка молода. Ну, а це собі взяла огірки домашні. Там у нас одна дівчинина продає домашнє все. І також і помідори свої. Вона сама вирощує. Ну, помідори в неї хороші, тільки по 180 гривень. Ну, кажу, один візьму, попробую. А огірочки оце чи на 30 гривень, щось таке. Ну і оце собі до сніданку взяла. До овочів підійде, якраз до овочів підійде. Ну, і оце мені сподобалася квасоля така біленька. Біленька вона. Вона така готова, її вже в кінці кинеш, вона така м'якенька. Хороший борщ. Ну, це кусок сиру. Це ж видивилася у інтернеті, як вони, ліниві пирожки. Коротше, купила для них ще що. Кефіру взяла. І кефір замішати на муки, там стільки там, як на оладки, да? І потім накидати, натерти туди трохи сиру, трохи отакої ковбаси на тертушки, яйця варені, зеленої цибулі, все це замішати і нажарити на сковороді. І кажуть, що це ліниві пиріжки. Дідьо про них не знає, десь діда немає. Слава Богу, ти зайнятий. І я оце Зроблю йому таке, якщо в мене вийде таке, як вони показують. А це на борщ. Буде багато зелені в борщі. Ну, коротше, все буде те, що потрібно. А це дід просив такий творожок. Отакий якийсь. Він йому подобається. Ну, нехай каже, що ти мені не береш. Ну, то я побачила, що він вже появився, та й взяла. Це спеції. Ну, і як же не обійтися мені без желе? Я щось до нього почала привикати. Да, як немає його, то нема щось. Це замість солодощів, ото, щоб не брати багато тих цукерок різних. То це там кинула кусочок, наче на закуску. Їси, а потім на закуску желе. І корисно, і смачно, і привикла до нього. Це раз з ківі. Казала вона, що робила ця жінка моя знакома. Так що буде сьогодні зелене з ківі буде. Так. Ох, що то шлунок у мене, то я вирішила собі що то зробити дієтичне, ще дієтичне. Взяла філе, тільки перемелене куряче. Куряче перемелене філе. Не знаю, добавить якоїсь крупи туди. Ну, побачу, що з нього зроблю. Ну, щоб було що їсти і мені ж, не тільки йому син. Бо кицечки, не знаю, тут небагато, дві половинки взяла її любиме, легені її. Це раз дідові не попаде, то казав, і я буду. Ні, це киці. На її котики будуть маленькі, а нам треба маленькі котики. О, і треба кицю хорошо годувати. І вона якраз таке любить. От я її пригощу сьогодні. Хай їсть, скільки захоче. От так то. Так. Ох, де той дід? Бумажка ж йому на самокрутки і травка. Що він там курить? Я б його б оце б закинула, хтось зна куди. Ну, дід без нього не може. Каже, хочу покинуть, ну не виходить. Ну що ти з нього вже зробиш? Ну що ти з того діда вже візьмеш? Ну, А це щось п'ю, то таке, як то таке для себе. Ну, це доп'ю. Треба було б зразу брати. Тепер, ото прийдеш додому та й жалієш. Там було в баночках цикорій. Ото таке, воно не жидке, а таке, як смола. Ото. Воно по 70 гривень у баночки. Ну, а другий раз буду брати у баночках. Там, мені кажеться, воно живіше. Так і все. Ну, то так і все. На 600 гривень ще в аптеки. Та більше, мабуть, я ж потім забула, звернулася і ще на 120 взяла, бо забулася. Так, все. Це теж все на закуску. А це, як коли знаходжу примінення йому. Ох, іти варить той борщ і щось робить. Ну, зараз поснідаю, бо вже ж голова крутиться. Наганялася, зранку бігла, наганялася. Так, добре. Всім гарного дня. Обіщають 3 дні гарних, а потім побачимо. Так що насолоджуємося гарними теплими днями. Всім пока. Хай усе буде добре.